Всім привіт! В даному відео хочу поговорити про таку функцію комп'ютера, як електроживлення. Багато власників ноутбуків хочуть зробити так, що, наприклад, увімкнули музику, закрили кришку вашого ноутбука, тобто нахилили екран, і щоб музика у вас грала, тобто він не переходив у режим очікування. Як це зробити? Перш за все, це називається параметри електроживлення. Тобто, як, що відбувається, коли у вас комп'ютер підключений від мережі, що відбувається, коли комп'ютер підключений від батареї. Тобто ці налаштування дуже розширено використовуються в ноутбуці. Отже, де нам шукати? Вони відносяться також до заставки. Тобто, якщо ви нічого не робите якийсь час, у вас мишка не передвигається, ви не переглядаєте ніякий фільм, то у вас е, вискакує заставка і пізніше у вас може гаснути екран в цілях електрозбереження, або комп'ютер взагалі переходить в режим сну. Тому ми шукаємо заставку. У Windows десять це відноситься до персоналізації. Отже, ми відкриваємо персоналізації і шукаємо нашу заставку. Отже, ось у нас екран блокування. І ось тут у нас параметри заставки. І в цьому вікні ми бачимо змінити параметри електроживлення. Отже, дивимося дії при закриванні кришки. І ось ми бачимо від батареї і від мережі. Тобто, якщо вам не потрібно, щоб переходив у сон, то ви берете, ставите «Действие не требуется». І все. Тобто в усіх оцих параметрах дій не відбувається. Таким чином, ви коли закриваєте кришку, у вас ноутбук працює далі. Ось така проста функція, але чомусь у Windows її заховали дуже далеко, до неї незручно дістати звичайному користувачу, і дуже багато людей мене особисто про цю функцію запитують.